Так, це професіоналізм, да. Сергій Дерев'янченко професіонал свого діла. Він показав, що вік не важно, не важно, вік це таке. Тут головне, в якій ти формі, як ти, як ти живеш, яку ти дисципліну тримаєш впродовж своєї кар'єри, як ти відносишся до своєї справи. Тому для мене вік – це взагалі нічого. Ну, я кажу, я в тридцять вісім е, закінчив не, не, не із-за того, що я там вже був старий, там, ну, я казав, там були причини, да, війна, і прийшлось переїжджати в Київ, і треба було шукати роботу, якось е, кормити сім'ю, а бокс вже на той момент Юніон, е, ну, в принципі, таких боїв не запропонував, щоб я залишився і, і йшов далі. І так, ну, були, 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 коротше, такі умови, що прийшлося, прийшлося за, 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 закінчувати бокс. Ну, тридцять вісім – це, це не вік, в якому можна казати, що все, ти старий, ти ні, можна, можна боксувати. Вітя Постол в класній формі знаходиться і класні бої проводить. Та багато хто, тобто зараз такий час, що все залежить від тебе. Як ти, як ти ведеш свій образ життя, від цього залежить твоя кар'єра.